Імаде, з перемогою. Матчі з Вересом дуже цікаво складаються останнім часом у цьому році. Ця зустріч не виключення, так?
Дякую. Ну, перш за все, я дуже радий, що ми маємо можливість такі матчі проводити з такими суперниками. Треба віддати належне і тренеру суперників, і суперників. Вони якісно підготувались. Ми не слідкуємо за тим, як вони це роблять, як вони грають попередньо, але ми точно знали, що вони будуть готові. І сьогодні вже дуже багато питань, перш за все, вже було і буде до нас. Що ми втратили? Чому ми не розпізнали той простір, який вони залишали вільним, наприклад, протягом перших 25 хвилин, а намагалися проводити гру через простір, який був зачиненим. Тобто, навіть якщо готуються до вас суперники, то завжди треба знайти інший простір на полі. І тоді будь-якому супернику буде дуже важко це зробити. Трохи покращили цей момент ближче до кінця першого тайму, почали створювати моменти. Звісно, їх недостатньо було. Принаймні у суперника, наскільки я пам'ятаю, моментів особливо не було. В другому таймі та сама тенденція була, але ми, на мою думку, знову ж таки, по першим відчуттям вимушили їх рухатись набагато більше і почали знаходити простір в ширині. Це дало можливість знайти простір для удару того самого, який, да, там з допомогою рикошету, але все рівно він опинився в воротах суперника. Якщо казати відверто, то я вже хлопцям сказав щойно, що такою грою ми не можемо бути задоволені і близько. Тобто це непогано, що у нас такі матчі є для нашого досвіду, але ми не можемо бути задоволеними і матчами, коли, як, наприклад, попередній, ми не можемо. Ми маємо його прийняти і намагатись покращити. А такі матчі 100% для нас мають бути досвідом, але ми маємо розуміти, що щось сьогодні пішло не так, і ми не адаптувалися. І дуже важливо, щоб в наступних матчах вони підходили вже з досвідом не тільки попереднього матчу, якому всі так раділи, але і з досвідом від цього матчу обов'язково. І від тих тренувань, які будуть направлені на коригування тих моментів, яких сьогодні не вистачило.
Сьогодні через травми не зіграли декілька футболістів, особливо з захисної ланки. Довелося перебудовувати. Як адаптувалися хлопці, як вдалося їм на нових позиціях зіграти?
Ну, у нас були і перед попереднім матчем сумніви по гравцям захисту, але тоді Гаража зіграв через біль.
На цей матч вже ми знали, що, скоріш за все, у нас буде Мельниченко грати на незвичній для себе позиції. Ще було під питанням вчора, але вчора і Терещенко на тренуванні травмувався. Варжао, на жаль, теж через м'язову травму не встиг відновитись. Ми вирішили, що краще його поберегти. У нас були вже епізоди, коли саме ці гравці, які сьогодні вийшли на незвичних для себе позиціях, приймали участь ось в цьому трохи іншому просторі. Тому сказати, що вони не готові до цього, не скажу. Чи вони підходять як профайли гравців, як на майбутнє під це позиції, це інше питання, але сьогодні вони нам дійсно допомогли в цих позиціях. Ну і взагалі, коли працюєш над тим, щоб було розуміння не позиції, а саме простору, що потребує від тебе простір, тоді набагато легше адаптуватись будь-кому, тому що у нас догравав матч і інший вінгер на позиції латераля, і ми знаємо, що ми можемо розраховувати на переважну більшість гравців в різних позиціях, але чи відповідає до цього їх природні дані, це вже інше питання. Тому не думаю, що це було великою проблемою. Принаймні я її не відчув. Да, були помилки, але не тільки у цих хлопців. І я думаю, що ураховуючи це, то можна тільки подякувати їм, що вони зробили те, що від них потребує гра.